Свобода та взаємоповага. Свобода це, це дуже важлива річ, там, де йде мова про не одну людину. <laughs> Та? Чому? Тому що я вже говорила попередньо, там, де ми, там, де було про здорові стосунки у парі, партнерстві, то перша ознака здорових стосунків, коли наше я плюс я, не, якби, не втрачаючи своїх я, ми будуємо наше ми. Так, коли одна особистість зустрічає іншу особистість, ми всі різні, унікальні, і це нам не заважає створювати спільне ми. Тобто хтось сунеться своїм я трошки, якісь компроміси шукаються, і тоді створюється цей спільний простір, де щось нове народжується. І це так само унікальне. В цій системі дуже важливий цей, це ознака свободи, свободи і взаємоповаги. Бо якщо є свобода лише, а немає поваги, то це я безмежне, так, мені належить це, я так хочу, так має бути, як я хочу. І воно може так, це я наше домінувати над іншими і створювати постійну напругу. І так може бути, та? І ця напруга – це така природа наших я. Та? Але коли є повага, наступний, <laughs> наступна ознака здорових стосунків – це повага, так? То тоді між тими я ця напруга може зменшуватися, тому що ми з любові до іншої людини можемо поступатися, та? Можемо трохи стримувати власне я. Тоді наше я оздоровлюється, воно стає більш таким зрілим, дорослим, реалістичним. І тоді ми маємо і власний простір, і ну, це самовираження особистісне, і так само при цьому ми зберігаємо єдність.